З перших днів повномасштабного вторгнення Василь Рудніцький вступив до лав Збройних сил України. сорокадев'ятирічний захисник до останнього подиху виконував службовий обов'язок, наближаючи перемогу України. Життя обірвала снайперська куля, безвідмовний та доброзичливим. Таким закарбується назавжди у пам'яті рідних та близьких.
Всегда допоможе, всегда поздоровається. Дуже хороша людина була і все. Жалко, звісно, що ми таких тіряємо. Він нікого не то, що щоб когось хтось щось його попросив, і він відмовив. Це не в його стилі. Він нормальний, завжди послухає, завжди допоможе. Постійно він казав, що Коля, перемога за нами.
За словами побратимів, до укриття від ворога українському захисникові не вистачило добігти декілька метрів. Сміливість – ще одна риса, яка найбільше характеризує українського захисника. Рідні кажуть, він відчував, що не повернеться живим із війни.
Він, коли був у відпустці, теж сказав, що давай посидимо, бо ми бачимося останній раз. Я погибну, я не вернусь. Що ж він чи відчував, чи... І так дійсно дуже тяжко на душі.
Сотні кам'янчан прийшли, аби віддати останню шану українському захиснику, тому, хто за мир та цілісність нашої держави віддав найдорожче – своє життя.